Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Ми всі велика сила і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам!
У чистім небі жайвора пісні, в блакитном далі линуть безупинно, ще ніби вчора в чорному вогні палав майдан тривожної години.
Вони не стріли юної весни, під стягом волі золото-блакитним ішли сміливо лицарі сини за Україну неньку непохитно.
За край, що сонцем розквітає вранці, за долю рідного народу. Ви, українські лицарі-повстанці, життя поклали за свободу.
Дух непокори, віра в тих очах і поклик серця за Вкраїну, долю. Ішли на смерть з мольбою на вустах, ішли такими юними до болю.
В блакить небес у зоряні світи злетіли тихо душі соколята, щоб у піснях лишитися назавжди і Україну славою вінчати.
Українці разом боролися і борються за своє майбутнє. Переживаємо разом найважчі часи та найвеличніші моменти, бо українці знають, що майбутнє залежить від них самих.
Гідність і свобода для нас понад усе, і ми вже не раз це довели.
З Днем Гідності та Свободи!